Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекає міста України до наступної середи. З боку рашистів. Все буде добре, не буде обстрілів, не буде руйнувань. Скажіть, покажіть, жертв не буде. Ми зараз будемо дивитися Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Одесу, Миколаїв, Херсон, Дніпро. Так, скажіть, покажіть, що чекає. Харків, все добре буде, так? Харків, обстріл, можливі руйнування. Суми. Суми, все добре буде. Суми, обстріл, можливий фізично рух в сторону міста. І обстріли також, можливі руйнування. Чернігів. Що чекає Чернігів до наступної середи? Те саме. Погано. Так, Запоріжжя. Все буде добре, не буде обстрілів, не буде жертв руйнувань у Запоріжжі. Чи це правда? Скажіть. Уміряність, колесо фортуни, відкритий шлях. Так, в Запоріжжі також погано. Неправда. Ну, це я питаю, чи правда, що це буде добре? Ні, неправда, бо люди будуть дуже засмучені. Там можливі дуже негарні події з ядерною енергетикою, щось пов'язане з атомною електростанцією. В той, той регіон може постраждати. Дуже погано. Одеса. Все буде спокійно в Одесі, скажіть, покажіть, чи так? Одеса. Так, зараз я збилась, перевірю, щось я нервую з цього приводу. Так, Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя. Так, все правильно. Одеса. В Одесі все буде добре, скажіть, не буде руйнувань, не буде прильотів, не буде жертв. Одеса. Ні. Добре не буде, будуть, буде напад масований. Миколаїв. Що чекає Миколаїв до наступної середи? Там все буде добре. Миколаїв. Захист вийшов на Миколаїв. Будуть звільнені якісь території, Микола... Миколаївська область. Так, Верховний суд. Все одно прильоти будуть. Херсон. Що чекає Херсон до наступної середи? В Херсоні все буде добре.
Ні. Також обстріл. Дніпро. Чи все буде добре в місті Дніпро? Не буде прильотів, руйнувань, жертв. І в Дніпрі також обстріли будуть. Буде небезпечно. Перекриваємо. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Відведіть біду. Всі бомби, ракети, дрони, ворожі, снаряди ворожі, нехай падають там, де люди не живуть, там, де будинків нема. Поверніть всю зброю ворожу, ворожу, ракети, дрони, бомби, снаряди на голови тих, хто дає наказ, на голови тих, хто виконує накази, на тих, хто стріляє. По Верховному суду буде так і так єсть. Вищі сили захисту, прошу допомоги, прошу, відведіть біду від нас усіх, врятуйте нас, наші будинки, наших дітей, наші сім'ї, наших рідних, наших близьких, відведіть біду від нас. Все зле лихе на голови ворогам. Зруйнуйте ворогам плани, нехай там якісь події на тій Росії стануться, щоб вони припинили обстріли, щоб своїми справами займались. Та буде так. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту Божого, відведіть біду. Іншими шляхами ворогів пустіть. Все зле лихе на їх голови повертаю. Та буде так і так єсть. Така ситуація. Так. Ховайтесь. Якщо чуєте повітряну тривогу, хоча б в коридор ідіть. Треба витримати, і ми витримаємо. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.